Оце от, мать вашу, китайців, я ненавижу, коли, ненавиджу, коли вони збирають отак от збірки. Блядь, ну збирають, збирають, тут типу ок, тут хуякс а, на кабелі на. Ну, тут така збірка, вона так, конфігурація така, що тут три, тут, наприклад, тут у нас от три бачимо разом, а тут три розбито. Це щоб влізло воно там в корпус, кейс, коротше, вони отак от діч пихають. І найчастіше вилітають оці останні. Ці останні. Але в цьому акумуляторі е, тут не так, тут повністю заміна і повністю на нових Samsung три з половиною тисячі міліампер. Тобто це сім з половиною тисячі міліампер стандартна, буде десять з половиною. Ну і ще нарізаю ось такі е, кутові контакти, тому що ми тут бачимо, да, кутові. У нас в продажу таких нема, тому приходиться так от вирішувати питання.